У продажі Audi одинадцятого року, Америка, з пробігом двісті шістнадцять тисяч кілометрів, переодягнений повністю у сімнадцятий рік, як снаружи, так і внутрі. На матричних фарах, на Michelin резині, колеса эр двадцять, зима, Michelin в класному стані. Красилась морда. Тут до двухсот, э, капот и крыло до двухсот, затянуто в пленку. Фары тоже запля-, затянуты в пленку, да? И фары затянуты в пленку. По идее, даже зеркала сейчас проверим. Да, и зеркала затянуты в пленку. Вин-код. Можете сразу подивитися, що з нею. По кругу ціла, без подкрасов, с, э, безключевым доступом по кругу. Тонирована. С люком. Так, не надо пищать. Коричневая кожа. В классном состоянии. Передние сидушки электрические. С подогревом и обдувом. Музыка Bose. Открывание багажника с кнопочки. Память сидушек. Блокировка детей, чтобы не залазили, не вылазили. Подогрев руля в наявности. Э, трехзонный климат, даже четырехзонный климат-контроль. Сзади покажу. Вот обдув сидушек. Вот подогрев, подогрев руля. Все сделано, то, что переставлено с семнадцатого года автомобиля. Можете сравнить автомобили. Так само всі ці ручки, потому що одинадцятий год, дванадцятий, чотирнадцятий і даже позже, е, вони всі, е, переключалка збоку. Вот такий ключ у неї. Такий руль, такий стан кожи. Бачите, рідні двісті шістнадцять кілометрів тисяч. Це не чек, це не запущений автомобіль. Кватро, само собой. Стан кожи просто прекрасний. Классная люстра. Це тоже семнадцатого года. Если кто, кстати, умеет пользоваться, можно настроить даже открывание ворот. Дальше задние сидушки, что у них позаду. Так само кожа в обалденном состоянии. Це преміальна кожа, яку дуже люблять. Она круче, чем черная или белая, особенно серая. Сзади тоже подогревы. Климат-контроль четырехзонный, то есть не трех, а четырехзонный климат. Обдувы. Это все, как это называется, подзарядка вашего телефона. Музыка Bose, напоминаем. двадцатые колеса, сзади фонари.
А ну включи, щоб по- видно було, як вони світяться. А шоста з таким вихлопом, бачите, як вже з сімнадцятого года. От уже дуже гарно виглядають ці стопи і бігуща, бігуща строка поворота. Тобто машина одинадцятого года, а виглядає як сімнадцята, тому що одіта именно як сімнадцятий. Вихлопні широкі, дуже гарно виглядає. двадцяті диски, опять же по кругу безключовий доступ. Состояние сидушек сзади, с цієї сторони, потолок, чистый потолок. Все це в місті Павлоград в наявності. Вот в таком состоянии, просто в супер классном сохранившемся состоянии. Запуск с кнопки. Ключ один или два? Ключ один или два? Два ключа. Це один ключ, є другий. Электросидушка тоже передня права. Вона также с обдувом и с подогревом. Открывать, закрывать машину. Все це в наявності в місті Павлоград. Audi A шість одинадцятого года, переодіта в сімнадцятий год, повністю внутри і снаружи. Всім зацікавленим, пишіть за номером телефону, який я ставлю внизу.